Вітаю, малята! Ану, здогадайтесь, про кого я вам зараз розповім. Тонкі ніжки, два крила і за розміром мала у кімнаті й на дворі цокотуху знають всі. Ця маленька комаха дуже прожорлива і їжу шукає завжди і всюди, а найбільше їх буває там, де самі забруднені місця, в туалетах і де багато харчових відходів. Через це мух можна назвати прибиральниками або санітарами. А ще мухи дуже люблять солодке, тому з задоволенням ласують нектаром квітів. Ці комахи завжди живуть поруч з нами. І хоч вони набридливі, надокучливі, неприємні, але не треба їх боятися. Треба мити ручки, фрукти і овочі, що ми споживаємо, і тоді буде завжди все добре. Діти, сьогодні ми з вами спробуємо намалювати мушку. А малювати ми будемо за допомогою штампів. Штампами сьогодні у нас будуть листочки. Ось цей з волоського оріха, а цей з каштану. А малювати ми будемо чорною фарбою, яку я заздалегідь нанесла на дно плоскої тарілочки, для того, щоб нам було зручніше вмочати наші листочки. Тож починаємо. Спочатку вмочаємо листочки. Гарно-гарно притискаємо. Батьки, будь ласка, виконуйте роботу разом з дітьми, бо дітям це буде дуже важко зробити. А з вами буде цікаво і весело. Далі переносимо листочок на аркуш паперу. За допомогою серветки притискаємо листочок, щоб у нас получився відбиток. Оп. Далі інший листочок вмочуємо в фарбу. Це будуть крила нашої мушки.
Тепер пальчиком набираємо фарбу і робимо очі нашій мусі. І можна ще зробити лапки. Ось така гарна мушка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи.